Доброго дня! Я Гребенюк Анастасія Андріївна, лікар-хірург клініки VITACENTER. Сьогодні ми хочемо з вами поспілкуватися про видалення новоутворень шкіри. Чому їх варто видаляти та які переваги радіохвильового методу з видалення новоутворень. Новоутворення шкіри є на тілі кожної людини. Це звичайні родимки або так звані невуси. Також це можуть бути кератоми, папіломи, гемангіоми та інші новоутворення. При несприятливому впливі зовнішніх факторів, травматизації, а також впливі ультрафіолетових променів, новоутворення шкіри може перетворитися в злоякісне, тобто малігнізуватися. Зазвичай травматизації схильні такі родимки, які знаходяться на відкритих ділянках тіла, в областях носіння ременя, розташування бретелей білизни у дівчат, волосистої частини голови, де родинка може травмуватися гребінцем. Перед видаленням рекомендована консультація дерматолога з дерматоскопією. Радіохвильове видалення – це щадна дерматохірургічна операція, яка відбувається швидко і не потребує спеціальної підготовки. Для знеболення перед видаленням новоутворення обов'язково використовується місцева ін'єкційна анестезія. Основними перевагами радіохвильової хірургії новоутворень шкіри є безболісність процедури, швидке загоєння, відсутність шрамів та рубців, відсутність опіків після видалення, вплив безпосередньо на новоутворення без пошкодження сусідніх ділянок шкіри, можливість проведення гістологічного аналізу біоматеріалу, безкровність процедури, можливість проведення процедури на засмаглій або смуглій шкірі, а також мінімальний ризик запалення, нагноєння ран, утворення пігментних плям та рубців. Процедура не вимагає реабілітації та госпіталізації, тільки поради за доглядом післяопераційної рани. Радіохвильовий метод видалення підходить для будь-яких ділянок тіла та обличчя. Проходьте якісну діагностику та видалення новоутворень шкіри у клініці VITACENTER.